Сьогодні я продовжую бесіду з Наретьєю Сашею, випускником Залиманської школи, до якої прийшов руський мір і приніс свою історію. О, ніхто не забутий, ніщо не забуте. Велика Вітчизняна війна. А тепер будуть тут хлопці залиманські. Скільки оце вже залиманських, савинських хлопців полягло в війні?
Ви знаєте, ну, офіційно на меморіалі пам'яті в Савинцях, здається, 11, так? Зараз, якщо я не помиляюся.
Та вже більше 20, мабуть.
Можливо, вже більше. Ну, ви знаєте,
В громаді, в Савинській громаді.
якщо брати Савинську громаду, ну, війна, на жаль, от в моєму розумінні це, та це не в моєму розумінні. На жаль, війна — це вже як статистика. А це от дуже страшно, коли війна перетворюється в статистику і людей вже не рахують, знаєте. Тобто там помер, загинув. Ну, це війна, це війна. Але потрібно дійти до того, щоб кожна людина була як скарб для держави, як такою от цінністю. І ось потрібно до цього йти. А оце от ми дивимося на героїв, так, які загинули, ну, не в Великій Вітчизняній війні, а в Другій світовій війні. Воно так буде правильніше сказати. І це політика пам'яті. Це політика пам'яті. Ми повинні, ну, от особисто я, коли дивлюся на цих людей, які загинули тоді в Другій світовій війні, українці, грузини, так? Але ми все одно їх на той час ми сприймали їх як за своїх. Зараз історія переписується і переписується, ви знаєте, це нормальний процес, коли історія переписується, переосмислюється, коли переглядають історичних особистостей, такі як там Сталін, Ленін. Хтось вважає, що це національні герої, в Україні зараз такі є. Хтось вважає, що це політичні злочинці, які завдяки яким чи через тих, хто загинув, там, статистика каже про те, що в Радянському Союзі в Другій світовій війні загинуло близько 20 мільйонів людей. Тобто ми повинні собі поставити питання, чи можна таку людину назвати героєм?
Так. Ну,
Чи можна Леніна назвати героєм, через якого також загинули мільйони людей в громадянській війні 17-23 року, там білий рух, червоний рух і тому подібне.
Ось хлопці написали: просимо вибачення та дякуємо за експлуатацію майна та речей ЗСУ. Хлопці з Збройних сил України розуміли, що по них тут стріляють, і ось до чого привела війна.